Друзі, вітаю! Хочу показати вам, як вони правильно називаються, адаптери для зняття КПП, хоча я їх використовую і щоб знімати балки з автомобілів, підрамники. Ось ця конструкція призначена в мене для трансмісійної стійки. Відео є в мене на каналі, залишу посилання в описі. В основному це використовується для легкових автомобілів, там де коробки не такі великі. Основа 20 на 20. Ось тут накидається на стійку і зажимається. На основі хрестовинки зроблена. Верхня площадка розміром 30 на 20. Пропили шириною 9 мм. Ось так воно тут все крутиться, виставляється. Заводські адаптери йдуть регульовані, тобто тут один гвинт, можуть бути їх два. Регулюється нахил вперед, назад, вправо, вліво. Таких регулювальних гвинтів я собі не робив по тій простій причині, що коли піднімаю адаптер до коробки, він приймає своє положення, чи так коробка стоїть, чи так. Притулилась до коробки, виставив планки, зафіксував і все, вона вже стоїть в своєму положенні. Не треба крутити гвинти. І, в принципі, так простіше, на мою думку. Часто буває таке, що коробка сильно прилипає до мотора або сидить на направляючих втулках і доводиться дуже сильно гойдати коробчину. Коли адаптер на гвинтах, тобто він фіксований жорсткий, ця задача, як на мене, вона трошки складніша буде. А так воно все гойдається і, в принципі, набагато легше. Так само і попадати, ніяких проблем. Ланцюжки кріпляться ось збоку, можна вчепити ось сюди, де завгодно. Стяжечка.
Ось такий потужний адаптер я зробив для використання разом із своїм підйомником. Посилання також залишу в описі. Накидається він на втулки, яка приварена на підйомнику. Нижня площадка так само, як і на тому, 20 на 20. Верхня площадочка тут вже 40 см, ширина так само 20. Чому цей більший і важчий? Цей адаптер я зробив спеціально для зняття КПП з таких автомобілів, як Mercedes Atego, там де йде величезна і важезна коробчина. Ось тут упори з пружин, щоб так само можна було вперед-назад, вліво, вправо її гойдати, щоб було легше і знімати, і ставити. Це пружини із автомобіля ВАЗ, так само верхні шайби з нього, приварені гайки. Можна підкрутити, виставити трохи її. Так само все на кутниках регулюється. З обох сторін приварений кутник під різні положення, щоб можна було де завгодно вчепити ланцюжка. Ось так само з іншого боку. І ще в мене в процесі роботи ще один адаптер, який буде універсальним і на підйомник, і на трансмісійну стійку. Нижня пластина з посадкою буде мінятися. Будуть дві нижні пластини. З'єднуватимуться вони через ось таку хрестовину із двох втулок. Болтик витягується і змінюється сам низ. Ця верхня площадка аналогічна цій. Так само прорізі всі аналогічні 9 мм. Тому ось ці упори без проблем можуть перекочувати з однієї площадки на іншу. Маленька, але важлива різниця – це висота.
Там, де хрестовина з кардана, йде вищенький адаптер, і втулок він трошки нижчий. Це відіграє важливу роль, особливо при знятті коробки із, наприклад, крафтер або спринтер, там, де пів коробки йде за траверсою і доводиться засовувати адаптер аж далі за траверсу. Тому ось ця висота між площадками відіграє дуже важливу роль. Додатково ще в мене є окремі ось ці роги, є вищенькі, є меншенькі, тому що коробчини є різної форми, тому це теж такий момент важливий. Підрезюмую все вище сказане. Конструкції обох адаптерів влаштовують мене на 100%. Вони вже перевірені, знімалися різні коробчини різних величин, і великі, і маленькі, обидві справляються. Конструкція доволі робоча, доволі гнучка, під різні види і форми коробчин.